Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, минулого вечора відбулася фінальна прес-конференція перед поєдинком за абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі між Усиком та Ф'юрі, які поб'ються вже в цю суботу 18 травня. Трансляція почнеться з 17:00 в нашому Telegram-каналі в описі під відео, тому приєднуйтеся. Подивимося усі бої карду, включаючи головну подію, яка буде опівночі або після опівночі. А рано вранці 19 травня подивимося бій Дениса Берінчика проти Еммануеля Наваррете, які розіграють пояс WBO у легкій вазі. Сподіваємося тільки, що не вимкнуть світло і буде інтернет-зв'язок. Першим прес-конференцію Усик Ф'юрі розпочав промоутер британця Френк Уоррен. Дякую його високості королю Салману, наслідному принцу Мухаммеду Ібн Салману, його високоповажності Туркі Аля Шейху та всім, хто зробив цей історичний момент у найбільшому боксерському бою 21 століття. Це чудовий бій, якого ми всі чекали. Двоє найкращих надважковаговиків у світі, обидва непереможені. Це щось надзвичайно особливе. Такі бої відбуваються раз в покоління. І ми маємо двох останніх хлопців, які билися за безкоштовні пояси на той час у 1999 році. Евандер Холіфілд – один із найкращих супертяжів усіх часів, та Ленокс Льюіс знову один із найкращих. Тож, хто стане найкращим супертяжем свого покоління? Ми дізнаємося у суботу, коли відбудеться цей фантастичний бій. Промоутер Боб Арум додав: є приказка, що найважливіший дивізіон – це надважкий. І у нас є можливість отримати беззаперечного чемпіона у надважкій вазі, короля в суботу ввечері. Це щось дуже особливе. Останній абсолют, який завоював титул 25 років тому, Ленокс Льюіс, зараз сидить тут. Увесь світ буде прикутий увагою до цього бою, адже обидва боксери не переможені, що буває дуже рідко. Це буде чудовий бій. Як Тайсон Ф'юрі переможе Олександра Усика? Думаю, що з усією скромністю слід адресувати це запитання до Ф'юрі та його тренера Шугара Хіла, а не до 92-річного старого промоутера. Промоутер українця Олександр Красюк сказав: залишилося тільки одне завдання – забрати цей зелений пояс і повернути його додому в Україну, в країну, якій він належить. Крапка. І якщо ви дозволите, у мене є короткий меседж до Тайсона і його команди, щоб не сприймали це надто близько до серця. Суботній вечір і ранок в неділю у мене є коротеньке з британської класики. Генрі Лонгфелло, будьте спокійні серцем і перестаньте рипіти за хмарами та сяючим сонцем. Твоя доля – це спільна доля всіх і кожного в житті. Має йти дощ і деякі дні мають бути темними і похмурими. Дякую. Менеджер Егіс Клімас сказав: у нас в дивізіоні два найсильніші надважковаговики. Олександр двічі довів, зламавши чиїсь мрії, ім'я якого я не буду тут називати. Про це всі знають. Тепер мета полягає в тому, щоб зламати інші цілі. І це легко. У мене лише одне запитання до Тайсона Ф'юрі. Як він став лінійним чемпіоном? Усі звуть його лінійним, але я хотів би знати, як він ним став. Він переміг Кличка. Кличко не був лінійним чемпіоном, це просто. Дякую. Директор тренерського штабу Сергій Лапін додав: ця підготовка почалася ще з 2018 року і завершилася тиждень тому. На сьогодні Олександр готовий до свого фінального поясу у надважкій вазі. Йому не важливий розмір, йому важливий суперник, який буде стояти у протилежному куту. І нарешті він буде тут. І я хотів би ще побажати терпіння Тайсону Ф'юрі, тому що це буде найважча ніч у його житті.
А тренер Ф'юрі Шугар Хілл сказав: в суботу ввечері 18 травня я йду зі своїм бійцем Тайсоном Ф'юрі на 100% нокаут. Це може вимагати терпіння, але це буде нокаут. Я у це вірю на 100%. В свою чергу Олександр Усик сказав: привіт усім людям, я радий бути тут. Я схвильований і я вдячний його високоповажності Туркі за те, що цей бій відбудеться. Давайте творити історію, це все, дуже дякую. Що Олександр намалював і поклав у кишеню? Це моє домашнє завдання, це мені на згадку, це вірш, але не покажу, пізніше. Далі висловився Тайсон Ф'юрі. Коротко та просто. Я хочу подякувати Богу за перемогу, яку я вже отримав. І я хочу подякувати всім, хто брав участь у організації цього масштабного заходу. Я хочу подякувати Усику, що з'явився і кинув мені виклик. І це все. Дякую всім фанатам, які приїхали, щоб підтримати мене. Тому що я знаю, зараз важкі часи, важкі гроші. Тому дякую, нехай благословить вас Бог. Я готовий, мені нічого сказати, крім того, що я готовий до хорошого бою. І якщо він буде важким чи легким, у будь-якому випадку я буду готовий. Нехай Бог благословить його, і я помолюся за нього перед тим, як ми вийдемо, щоб ми обидва вийшли з рингу цілими і повернулися додому до своїх сімей. Ось про що йдеться. А Усик додав: нехай твоя рука говорить на рингу. Після прес-конференції боксери встали, щоб провести битву поглядів, але Тайсон Ф'юрі навіть не захотів дивитися в очі Усику, тому Олександр провів битву сам, в той час як Тайсон кривлявся і грав на публіку. Залишилося дочекатися зважування та самого бою, який ми подивимося в Telegram-каналі. Молимося тільки, щоб у всіх було світло, щоб побачити, як Усик вимкне світло Ф'юрі. Після битви поглядів Ф'юрі додав, що розмови закінчилися, і він увімкнеться в режим бою, коли прийде час. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!